На каналі Маші Єфросиніної нарешті вийшло інтерв'ю колишньої дружини Віктора Розового. І якщо комік в своєму інтерв'ю говорив, що зрадив дружині, коли вона відмовлялась до нього приїхати, то, за словами Ольги Мерзлікіної, це все почалось ще до шлюбу. Як виявилось, Віктор перший час навіть приховував свої стосунки з нею. Коли він став популярним, він почав добавляти різних дівчат у друзі. Мене це теж чіпляло. Я питала його, навіщо він це робить, а він казав: ну це адміністраторка, організаторка. Але це було не так насправді. Він дозволяв себе поцілувати фанаткам. Ось такі речі змусили мене задуматись і почати дивитись у соцмережах, на кого він підписується. Я постійно казала, що мені це неприємно, а він казав, що я себе накручую, зазначила Ольга. За словами Мерзлікіної, вже тоді Віктор міг піти на побачення з іншою дівчиною, яка згодом виставляла свої фотографії з ним. У дві тисячі вісімнадцятому році вони розійшлись через ревнощі та скандали, однак через два роки продовжили зустрічатись. Трохи пізніше, коли Віктор став військовим, він освідчився Ользі. У березні дві тисячі двадцять четвертого року пара одружилась, але разом з цим Ольга помітила певні тривожні сигнали. Наприклад, відразу після святкування Віктор запропонував підписати шлюбний контракт. Мовляв, що так буде спокійніше, і вона при цьому нічого не втратить. З часом таких мілких натяків ставало все більше. Трохи пізніше Віктор ще й залучив свою маму, яка говорила, що у зрадах нема нічого поганого, ставлячи прикладом своїх сусідів, які начебто щасливі разом. Ольга намагалась триматись. Але коли всі підозри про зради підтвердились, це стало тим моментом, яка переповнила чашу, і вона подала на розлучення. А що думаєте ви про дане інтерв'ю? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.